Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами Тая. Відео на моєму каналі не виходило дуже давно, тому що я дуже зайнята. У мене останнім часом багато замовлень, і приходиться їх виконувати. Але сьогодні я вирішила зняти незвичне відео для мого каналу. Це відео DIY. Сьогодні я хочу зробити наклейки саморобні, тому що я зіткнулася з такою проблемою. Я оформлюю скетчбук. Не скетчбук, а власний щоденник, щоденник секретів і скетчбук. Це три в одному. І для мене є великою проблемою підібрати наклейку, тому що, як ви можете знати, якщо на сторінці є хоча б дві наклейки, її зразу починає, ну, типу, легше читати, легше переглядати, цікавіше це все. І є великою проблемою вибрати, яку ж наклейку наклеїти. А деколи ви стикаєтесь з такою проблемою, що взагалі немає таких наклейок. Ну, типу, ви шукаєте, але, наприклад, я оформлювала сторінку «Мій YouTube». І у мене взагалі не було наклейок, які зв'язані з Ютубом. У мене була одна єдина наклеєчка з фотоапаратом. Але діло в тому, що віддільно вони не продаються. Вона була у великій пачці наклейок, і та пачка продавалась в одному екземплярі. І я зробила наклейку сама, і сьогодні я вам покажу два типажа, як робити ці наклеїчки. І я надіюсь, що вам сподобається це відео, і ви поставите лайк. Мені буде дуже приємно, вам легко. І якщо ви поставите лайк, подібні на ці відео будуть вам вискакувати. Що ж, для роботи нам потрібен буде простий папір А4. Це може бути акварельний, але якщо ви хочете... А, до речі, наклейки будуть не об'ємні, тому що об'ємні вони роблять скетчбук, власний щоденник і щоденник секретів ось таким. Ось такого. І тому нам потрібен буде тонкий скотч. Я взяла два рулончика, тому що вони були дуже дешеві. Я думала, що дешевших не знайду. І далі, коли мені треба буде, я знайду тільки дорожче. Тому я купила собі два на майбутнє. Тонкий. Це скотч тоненький. Тобто нам товстий не потрібен. Якщо ви хочете об'ємні наклейки, ви можете взяти акварельний папір або взяти товстий скотч. Далі нам потрібен буде простий скотч, прозорий, для ламінування.
Потрібна буде чорна, бажано кулькова ручка, щоб не розмазалась, і кольорові олівці, і ножнички. Для початку треба зробити малюнок відповідно до теми, до якої ви хочете. І я думаю, що малюнок, який я зроблю, це квіточки, так як мені треба багато квіточок, а наклейка, яка у мене є, тільки в одному екземплярі. Я вже говорю 3 хвилини 15 секунд, і я ще нічого не зробила. Тому я зараз поставлю на паузу, і коли дороблю всю картинку і повністю розмалюю, тоді я знову запишу. І я згадала, ще нам потрібен буде простий олівець, без нічого, можливо, з резинкою на кінцівці, тому що ескіз легше робити олівцем, якщо що, виправити. І так, у мене готово, тільки діло в тому, що це не зовсім квіти. Я по ходу передумала, тому що я не вмію малювати, ну, типу, по ходу того, як я починала думати, як же ж їх намалювати, я зрозуміла, що намалюю їх мілкими. А їх буде дуже тяжко вирізати, тому я намалювала око і брову. Невеликі. Далі ми беремо прозорий скотч і клеїмо. Так. Головне добре прижати, особливо в області цього ока. Дехто проходиться манікюрними ножничками. У мене є така палка. Це взагалі, я думаю, ви розумієте. І для зубних. Але я її використовую як лінійку, як цю штуку. І тепер ще й ось так. Тепер відрізаємо скотч. Я дуже тупо поступила, тому що багато місця залишила. Я прямо за 15 хвилин до того, як прийшла ідея знімати це все, я зрозуміла, що в мене нема двохстороннього скотчу, а він нам сьогодні дуже навіть пригодиться. Без нього, точніше, неможливо зробити наклейки. Ось яке око у мене вийшло. Воно не красиве, ну, воно не дуже красиве. Але, в принципі, нормально. Так. Тепер обрізаємо його, залишаючи невеличкий білий відступ.
Є. Ось який у нас буде стікер. Невеличкий білий відступ робить просто красивіше. Тепер беремо наш скотчик. І ліпимо його. Ось так якось. Потім перевертаємо, ну там і красивенько обрізаємо. Ну, тобто як, головне, щоб було рівно і красиво. Головне, щоб було рівно. Прозорий тонкий скотч, його і так не видно. Це як прозорий тонкий скотч. Розумні слова. Прозорий тонкий скотч, як прозорий тонкий скотч. Блін, це буде довго і тяжко. І плюс цей скотч постійно липне до ножниць. Одним словом, заморочтесь. У вас, розумієте, якщо ви думаєте, що робота людей, які створюють, ну, взагалі, робота людей, які створюють там скетчбуки або наклейки, вона зовсім не легка. Ну, взагалі ніяка робота не легка. Немає легких робот, кожна робота по-своєму важка. От, але не дивлячись на це, подумайте, наскільки насправді важко цим людям, які створюють скетчбуки. От їм треба спочатку придумати ідею, про що писати. Далі знайти підходяще оформлення, далі знайти наклейки, які підійдуть, далі знайти скотч. А ви знаєте, що більшість людей, які займаються цим всім, цією всією творчістю і роблять скетчбуки, вони переважно два скотча, два рази один і той самий скотч не використовують. Ну, принаймні, або це я не бачу, або вони кожного разу купляють новий скотч. І ви представте собі, наскільки це дорого. І плюс ще треба ці скотчі знайти.
Їх треба купити, треба заморочитись, заробити гроші, а далі треба придумати, яким шрифтом ти будеш писати. З цими всіма проблемами стикаюсь я теж, тому що я теж заповнюю тепер цей скетчбук, і у мене є теж ці всі проблеми, от такі самісінькі. Ви не представляєте, наскільки це тяжко знайти, наприклад, стікер в тему. От ти, наприклад, пишеш тему мої книжки. Це дурненька якась тема, ну, але ну, вона взагалі не дурненька, тому що це на майбутнє, або твої друзі можуть дізнатися, які ти книжки читаєш. Але ви представте собі, наскільки тяжко знайти і купити стікер з книжечками, з ручкою, з текстиком якимось. Просто без стікерів, як я раніше вела щоденник і секретів, і без стікерів це так тяжко і нудно читати оці величезні шрифти всі. Їх просто неможливо читати, тому що ти просто читаєш і ти губишся. Ти без стікерів тобі настільки нудно, ти губишся, а зі стікерами веселіше. Тому клейте стікери. Ось як у нас вийшло. Я аж забула трохи. О. От як вийшло наше око. Ззаду воно ось так виглядає. Це у мене просто тонкий, ну точніше, худий скотч, і його приходиться клеїти в два слої. Якщо великі наклейки, то я навіть не представляю собі, скільки слоїв треба. Ну, воно отак відклеюється. Це, одним словом, як професійні наклейки. Заламіновані і як треба, одним словом. Це був перший тип. Це якщо у вас є скотч двохсторонній, якщо у вас це все є, якщо у вас є тільки односторонній і ви не маєте грошей або не маєте часу бігти в магазин, або це вже вечір, вам капець як хочеться заповнити, або це вихідний і вам капець як хочеться заповнити сторіночку, і у вас є тільки прозорий скотч, то дивіться наступне. У мене тут є, ну, але це зразу, тобто цю наклеєчку можна собі берегти, і в момент, коли тобі треба буде вона, коли це буде підходяща наклейка для теми, ти зможеш її просто дістати і наклеїти. А наклейку, яку ми будемо робити зараз, її можна зразу, її треба зразу наклеювати. В принципі, я не буду розказувати техніку, тому що вже і так пройшло достатньо, вже пройшло 12 хвилин відео, я зробила тільки малесеньку наклеєчку. От.
Але тут ще є два ескіза, вони уродні, але я все рівно зроблю ці наклейки, тому що вони красиві. Вони по-своєму красиві і по-своєму уродні. Одним словом, це ви просто малюєте картинку, робите все те саме, тільки, ну, коли ви вже розмалювали, ви вирізаєте і потім клеїте скотч і вирізаєте, але залишаєте відступ. І просто зразу клеїте. І цей відступ добренько приклеїте. Цей відступ добренько приклеюєте. Ще можна на такий клей клеїти, ще можна на ПВА простий. Одним словом, дуже багато варіантів. Я надіюсь, що вам сподобалось це відео. Я надіюсь, що ви поставите лайк, підпишетесь на мій інстаграм, на мої аккаунти. А наступного разу я покажу, як запаковувати всякі різні наклеїчки і всяке таке. Надіюсь, що DIY вам подобаються, тому що я стараюся робити ці DIY і всяке таке. Ось. Тому надіюсь, що вам сподобалось. А я всіх люблю, цілую, обнімаю. Всім па-па.